Мене звати Уляна Стаценко, і я не з чуток знаю, що таке здоровий спосіб життя. Я не люблю сидіти на місці. Пасивність не моя фішка.
Rock and roll or old soul, don't matter. Disco, calypso, don't matter. Suit tie, tie dye, don't matter. Snake skins, Timberlands, don't matter. Tight face.
Я живу на хвилі позитиву. Кожен мій день яскравий, нетрафаретний, насичений цікавими подіями. Я не знаю, що таке втома чи апатія, бо віднайшла для себе найкраще джерело натхнення та ентузіазму – це зумба. Я впевнена, що життєва енергія невичерпна і вона володіє однією магічною властивістю. Чим більше ти віддаєш, тим більше отримуєш навзаєм. Я обожнюю ділитися оптимізмом з іншими. Тому вирішила стати ліцензованим тренером з Зумба Фітнес.
Súbela, bájala y ponle bajo, pásala, suelta la cadera y mueve todo lo que tiene ahí. Sigue, síguelo así, que este party no tiene fin. Activado, brinca la casa candela.
Мені приємно чути, що заняття з Уляною Стаценко – це синонім гарного настрою, найкращий спосіб покращити фігуру і сховатися від рутинності. Я завжди рада бачити в залі своїх однодумців, котрі обожнюють енергійні та веселі тренування.
Masivo, ma, ma, masivo, ma, ma, masivo. Daddy Yankee, yo, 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 yo.
Активність – це запорука фізичної та емоційної стійкості нації, і я пишаюсь тим, що роблю. Бо хочу бачити нашу країну здоровою. З днем народження, незалежна Україна!